Сказати, що це здійснення мрій в моєму житті, це навіть занадто стримано. Моїм фанатам, вони знають, наскільки це було важливо, що вона навіть випустила перезаписи, зробила Eras Tour. І найголовніше, Тейлор пише: я знаю, знаю, а як щодо Reputation Taylor's Version, повна відвертість. Я ще навіть не перезаписала і чверті цього альбому. Reputation був настільки пов'язаний з тим періодом мого життя, і щоразу, коли я намагалась його відтворити, я зупинялась. Уся та зухвалість та бажання бути зрозумілою, відчувати себе навмисно неправильно зрозумілою та відчайдушна надія, те гарчання і бешкетництво, народження сорому. Якщо бути зовсім чесною, це єдиний альбом з перших шести, про який я подумала, що його неможливо покращити перезаписом. Ні музика, ні фото, ні відео, відео, тож я відклала. А ще, але ще був час, коли пісні з, типу, не видані для цього альбому побачать світ. Тобто вона натякає, що, можливо, вона їх випустить. Я вже повністю перезаписала свій дебютний альбом. Де він? Де він? Мені він потрібен зараз.
Да? <laughs>
Ось дебютний альбом, чесно скажу, я більше всього чекала і чекаю. Я хочу послухати ті пісні дорослим голосом Тейлор. Типу, це найцікавіше для мене був альбом, щоб вона його випустила, перезаписаний.
Мгм. Ну, ти думаєш, вона випустить все одно, навіть з тим, що в неї вже він є, ну, в правах?
Заробити додаткові гроші, я думаю, що вона випустить його. <laughs> Ні, ну я, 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 я щиро сподіваюся, що вона його випустить, додаткові пісні, тому що, боже, я пам'ятаю, скільки, коли я ще ВКонтакті була в якомусь десятому році, скільки було я слухала невиданих пісень Тейлор з часу дві тисячі п'ятий — дві тисячі восьмий роки. Боже, там були деякі пісні, які мені подоб-, подобаються навіть зараз, і я просто чекаю, що вона їх випустить, а, ну, як From the Vault.
Мгм.
Вона пише, що ці два альбоми ще зможуть з'явитись знову у свій час, якщо вас це заці-, зацікавить. Ну, серйозно?
Ну, да.
Да, але якщо це, це станеться, то не з місця болю і туги за тим, що мені не вистачало. Тепер це буде просто святкування. Ну, давай по порядку. Чи вважаєш, що в-, чи ти вважаєш, Аня, що вона їй важко переписати, перезаписати Reputation через Джо, через те, що це був настільки любовний альбом?
Я не знаю, це може бути частково правдою, але, ну, не знаю, ну, всі, будь-який альбом в неї міг асоціюватися з чимось особистим в житті, з будь-якими іншими драмами, ситуаціями, не знаю.
Бо для мене Reputation — це була просто така взривна комбінація того часу, те, як її закенселили, те, як її ненавиділа публіка, ці зміюки, те, що вона ховалась рік від публіки, ніхто там, ця її поема «Чому я зникла», да, «Why I Disappeared», чому її ніхто не бачив, вона ніде не з'являлась, н-, не було жодного інтерв'ю для Reputation, вона, вона нічого, there will be no explanation, just reputation, типу вся ця фраза. І мені здається, що це був ось це, про це
Б-